Доброго ранку, любі хлопчики та дівчата. Мене звати Марійка. Я сьогодні до вас прийшла з парасолькою. Скажіть мені, будь ласка, малята, яка сьогодні погода? Похмура, добре. Якого кольору небо? Блакитне, молодці. А чи є на ньому хмаринки? Так, звісно. Давайте усі разом пригадаємо, яка зараз пора року. Осінь. Молодці, хлопчики та дівчата. А що буває восени? Так, восени часто йдуть дощі. А звідки приходить дощик? Молодці, з хмаринки. Зараз я розповім вам казочку, як маленька краплинка подорожувала на землю.
Високо в небі плавала велика пухнаста хмаринка, і жили на ній маленькі краплинки води. Краплинок було багато, вони швидко підростали. Ще на хмаринці жило двоє друзів – хлопчик Капітошка і дівчинка Крапелька. Капітошка був веселий і грайливий. Він весело посміхався і бешкетував. Крапелька, навпаки, була допитливою, вона літала на хмаринці і все запитувала. А лісу потрібні краплинки? Так, звичайно, адже дерева загинуть без води, відповідала мама Хмаринка. А полю потрібні краплинки? Дуже потрібні. Без них травичка і квіточки зів'януть. А людям потрібні крапельки? Усім на землі потрібна вода. Найважливіша справа кожної краплинки – напоїти кого-небудь, відповідала мама Хмаринка. Якось Хмаринка пропливала повз дитячий садочок, де гралися діти. Краплинкам захотілося погратися з дітками, і мама Хмаринка відпустила їх на землю. Пішов дрібний осінній дощик. Крапельки впали на деревця, квіточки, травичку і всіх напоїли водичкою. Діти не ховались від дощику, а дуже йому зраділи і заспівали пісеньку. Діти весело сміялись і стрибали. Краплинкам стало приємно, що діти полюбляють дощик.
Аж ось мама хмаринка погукала своїх діточок додому. Але маленькі краплинки не знали, як їм повернутися до хмаринки.
Я вам допоможу, сказала сонечка. Своїми гарячими промінцями воно нагріло крапельки і підняло їх на хмаринку.
Ось і вся казочка.
Малята, я сподіваюся, що ви дуже уважно слухали казочку. І тому прошу вас, хлопчики та дівчата, відповісти на мої запитання. Де жили Капітошка і маленька крапелька? Молодці, на хмаринці. Краплинкам захотілося погратися з ким? Добре, з дітками. Хто допоміг краплинкам повернутися до мами хмаринки? Сонечка, молодці малята, хлопчики та дівчата. Але вже час прийшов прощатися. Я усім кажу до побачення, до нових зустрічей. Бувайте!